Сьогодні, сімнадцятого листопада, святкує свій п'ятдесятирічний ювілей Андрій Кокотюха, автор більше шістдесяти книг, письменник, якого називають засновником українського готичного детективу. Кокотюха – багаторазовий переможець конкурсу «Коронація слова», вибір видавців «Грант коронації дві тисячі десять», «Золотий письменник України дві тисячі дванадцять». Письменник дуже любить читати, прочитує не менше ста сторінок щодня, але нікому ніколи не дає порад щодо вибору літератури, бо це питання індивідуального смаку. Він переконаний, що читання повинно бути модне як процес, а не має бути модно читати певних авторів. Кокотюха за освітою журналіст, а в реаліях письменник, сценарист і оглядач. Творить і одночасно відслідковує актуальні суспільно-політичні процеси. Його думки завжди влучні, подані під незвичним кутом і часто розвінчують багато міфів. За його романами знімають художні фільми. Кілька років поспіль входить до топ десять авторів, твори яких є лідерами продажів в Україні. В нашій бібліотеці книги Андрія Кокотюхи дуже популярні і мають своїх прихильників. Ми пропонуємо вашій увазі познайомитися з черговою книгою автора «Справа отамана Зеленого». В книзі йдеться про київського лікаря Артема Шеремета, людину, що ніколи не мала жодного стосунку до війни. Але в рік тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий, коли Україна стала ареною битви різних влад – червоних, білих, зелених, божевільні часи та трагічні події змушують його вступити до лав армії отамана Зеленого, де головному герою доведеться переживати смертельну небезпеку, надію, зраду, кохання та втрату. Читайте твори наших українських письменників та долучайтеся до безмежного світу літератури.